Валентин Іванович 56 років працював на одному підприємстві. Вже 10 років він клієнт Імексбанку. Отримував тут пенсію та зберігав гроші на депозиті. У листопаді банк зіткнувся з проблемами. Спочатку припинили видавати пенсії. Наразі нічого не можна зробити із внесками.
На сегодняшний день получается так, что оплатить внуку нужно. То ли его отчислят с академии по вине Имексбанка выходит, так? И деньги с расчетного счета я тоже не могу взять. Сказали, что все заморожено. То есть полнейший тупик.
У Нацбанку стверджують, акціонери обіцяли підтримати банк і зробили це. Не допомогло. Тепер, щоб владнати проблеми, потрібен не один тиждень і навіть не місяць. Про банкрутство поки не йдеться, але потрібно рефінансування та вливання значних коштів. Люди можуть не отримати гроші, проте з точки зору НБУ банк не проблемний.
На настоящий момент у меня нет информации о том, что Имексбанк отнесен к категории неплатежеспособных. Как только такое решение принимается, со следующего дня вводится временная администрация, и фонд гарантирования вкладов на своем сайте в обязательном порядке размещает эту информацию.
Це далеко не перший банківський скандал. Восени НБУ визнав неплатоспроможним Порто-Франко, а на початку грудня статус проблемного отримав Дельта. Але банківська криза – лише частина проблем української економіки. Наразі країна знов на межі дефолту.
За 2014 рік долар відносно гривні подорожчав більше, ніж удвічі. Разом з цим золотовалютні резерви скоротилися з 20 мільярдів до 7. Це призвело до інфляції. Ціни в Одеській області зросли на третину. Продукти харчування, такі як хліб і м'ясо, подорожчали на чверть. Фрукти і яйця у півтора рази. Однак більше за все зросли ціни на енергоносії. За гарячу воду і опалення одесити платять на 95, а за бензин на 62% більше.
За підрахунками іноземних експертів, щоб врятувати нашу економіку, потрібно до 50 мільярдів доларів. Це майже вдвічі більше цьогорічного бюджету. Звучить страшно, але насправді ситуація ще гірша.
За офіційними даними, нам потрібно 11 мільярдів доларів в цьому році для обслуговування зовнішніх зобов'язань. Але якщо подивитись на загальну суму боргу, він складає приблизно 140 мільярдів доларів. І проблема набагато складніша, ніж здається.
Кредити допоможуть врятувати ситуацію цьогоріч, проте їх потрібно буде повертати ще й з відсотками.
Финансовые структуры, которые нам когда-то давали, они как бы сегодня уже находятся в заложниках. Они вынуждены будут Украине помогать в дальнейшем, чтобы мы, став на ноги, смогли вернуть те деньги, которые брали сегодня.
Україна не може постійно жити в борг на кшталт західних країн. Для цього потрібна сильна внутрішня економіка. Ігор Філіппов, Олексій Кулігін та Юрій Шинкаренко. Підсумки тижня. Перший міський.